Вітаю на каналі Таємниця числа. Дякую, що слухаєш нас саме зараз, у цей особливий момент. Поділись, будь ласка, звідки ти слухаєш нас сьогодні? Напиши в коментарях, до якої країни чи міста доходить ця захоплива історія. Нам надзвичайно важливо знати, скільки сердець зараз б'ється в унісон з потужною енергією Всесвіту, з цією космічною силою, яка об'єднує нас усіх. Сьогодні ми відкриваємо завісу над одним з найзагадковіших років усього десятиліття. 2026 – це далеко не просто зміна цифр у календарі, не просто перехід від одного числа до іншого. Це справжній початок глобального 9-річного циклу, який змінює все навколо. Це рік, коли старе остаточно вмирає, відходить у минуле, звільняючи місце для чогось свіжого, і нове заявляє про себе на повний голос з усією своєю силою та яскравістю. Дивись це відео до самого кінця, щоб отримати секретну нумерологічну формулу «Код достатку 2026», яку ви зможете активувати прямо в новорічну ніч, у той магічний момент, коли рік переходить у новий, щоб відкрити потужний фінансовий потік на наступні 12 місяців, на весь рік попереду, забезпечуючи процвітання та успіх у всіх справах. Давайте розберемо код року з усіма деталями. 2026 у сумі дає 10, а в нумерології це одиниця, яка є символом початку, сили та незалежності. 2025 – це 2 плюс 0 плюс 2 плюс 5 дорівнює 9. Число дев'ятка була роком завершення, роком, коли все старе відходить, рік очищення і завершення всіх процесів. Багато хто з вас відчував втому, можливо, втрати або сильне бажання все кинути, змінити напрямок. Це була справжнє генеральне прибирання Всесвіту, коли космос прибирав усе непотрібне, готуючи ґрунт для нового. 2026 – це число 1, новий цикл життя. Новий початок – це вибух енергії, це потужний спалах, як сонячне світло, що проривається крізь хмари. Це багато сонячної енергії. Життя змінює нас, і цей рік буде дуже динамічний, насичений подіями. Це час для змін і дій, коли ви берете контроль над своїм життям. Це час, коли ви стаєте справжнім магом свого життя, чаклуном, який творить реальність. Чи відчуваєте ви вже цей вітер змін, цей подих новизни, що дме з усіх боків? 2026 не пробачить зволікання, не дозволить сидіти, склавши руки.
Це рік швидких і сміливих, рік для тих, хто діє рішуче, без вагань. Якщо ви чекали знаку, щоб почати нову справу, змінити професію або переїхати в інше місце, десь, де вас чекає краще життя, цей знак перед вами прямо зараз, у цьому відео, у цих словах. Що принесе цей рік у ключові сфери життя, у ті аспекти, які впливають на нас щодня? Давайте розберемо детально, крок за кроком. Фінанси. Число 10 – це колесо фортуни, символ удачі, що обертається, приносячи несподівані можливості. Гроші прийдуть через інновації, через нові ідеї, креативні підходи та через особистий бренд, через те, як ви презентуєте себе світу. Цей рік змінює правила, працює інтелект, розум, стратегія і сміливість заявити про себе, вийти на сцену, показати свої таланти, не боятися, а робити. Стосунки. Це рік чесних союзів, рік, коли стосунки стають справжніми, глибокими, без фальші. Енергія двійки, яка присутня в році, все ще сильна, але тепер вона вимагає від вас бути цілісною особистістю, бути собою повністю, без масок. Якщо в парі, чекайте виходу на новий рівень, більш глибший зв'язок, справжня гармонія. Якщо самотні, 2026 подарує зустріч, яка кардинально змінить ваш соціальний статус, відкриє нові двері в житті, принесе партнера, який доповнить вас ідеально. Любі в цьому році стане більше. Здоров'я. Головне слово – ресурс. Це про відновлення, про накопичення сил. Енергія одиниці потребує активного тіла, потребує руху, енергії, життєвої сили. Це найкращий рік, щоб почати займатися спортом, про який ви тільки мріяли, про який думали роками, але не наважувалися, щоб нарешті взятися за йогу, біг чи будь-яку активність, яка наповнить вас енергією. Як же правильно зустріти цей потужний рік, щоб Всесвіт помітив вас, звернув на вас увагу, надіслав свої дари? Давайте розберемо ритуал крок за кроком, з усіма деталями, щоб ви могли його виконати легко. Кольори року. Золотий, насичений червоний та білий. Це кольори сонця, яке сяє яскраво, та чистого аркуша, на якому ви пишете нову історію. Одягніть хоча б один золотий елемент – це магніт для енергії одиниці, це притягне успіх, процвітання, як магніт притягує метал. Очищення простору. До 31 грудня ви повинні позбутися 10 речей, які нагадують вам про минулі невдачі, про помилки, про те, що тягне вас назад. Не шкодуйте нічого, ви звільняєте місце для десятки, для досконалості, для ідеального балансу, для нового початку без тягаря минулого.
Святковий стіл. Обов'язково мають бути круглі форми, символ колеса фортуни, яке обертається, приносячи удачу, цитрусові, як апельсини чи мандарини, круглий хліб або страви у круглих тарілках, щоб усе навколо нагадувало про циклічність і удачу. А тепер, як я й обіцяла на початку, ваш код достатку на 2026 рік, той секрет, який ви чекали. В перші хвилини нового року, коли годинник проб'є 12, у той момент, коли весь світ святкує, візьміть чистий аркуш паперу і напишіть число 101. Це дзеркало початку і нескінченності, символ того, як все починається з одиниці і йде в безкінечність. Тримайте цей папірець у гаманці весь рік. Це ваша ментальна установка на те, що кожен ваш крок буде помножений на 10, що кожна дія принесе в десятеро більше результатів, що успіх буде рости експоненціально. Ми входимо в еру великих можливостей, у час, коли все стає можливим для тих, хто діє. Пам'ятайте, цифри – це лише підказки, лише знаки від Всесвіту, але штурвал, кермо вашого життя у ваших руках, у ваших рішеннях, у вашій сміливості. Дякую, що були з таємницею числа до самого кінця, що приділили час цій подорожі. Не забудьте написати в коментарях «Я готовий, готова до достатку у 2026 році», щоб активувати цю енергію прямо зараз, у цей момент, і відчути, як вона починає діяти. Бажаю вам миру, світла і того самого дива, на яке ви так чекаєте, на яке заслуговуєте. До зустрічі у нових відео, де ми розкриватимемо ще більше таємниць.